Крайній раз ви були у нас е, в травні. Що змінилося за цей час?
В травні якого року, <laughs> точніше?
Цього року.
Ну, за цей час та, ну, багато що змінилось, і нові пісні в нас з'явились, і ну, трошки з'явились невеличкі гастролі, бо до цього ну, якось так не дуже з цим було. Ну, ростемо, розвиваємося, йдемо далі.
Які міста України у вас найчастіше бувають в графіку? А в які міста ви, можливо, любите, що вони особливі для вас?
Е, ну, багато є улюблених міст, але ну, останнім часом в нас просто ну, не так, щоб сказати, прям такі <laughs> широкі гастролі. Ну, останнім часом ну, декілька разів у Києві були, Житомир нам дуже подобається, але ну, якось не складається останнім часом. От ми нещодавно в цьому турі заїхали в Звенигородку в Житомирській, в Житомирській, в Черкаській області. От, ну, ми туди взагалі десь ну, років п'ять не, не могли ніяк доїхати. Ну, концерт був просто бомба, дуже теплий, яскравий прийом, такі емоції прям переповнювало просто. Ну, де ще? В Черкасах теж ми останнім часом, ну, рази три були, мабуть, за останній рік чи два.
Ти мене не питай, я недавно.
Ні, ну так, так, так ми ж за останній рік кажемо. Це, це, це ж, це, до
Каже, ще два
Черкасах
речі, наш, нов,
чекає.
були раз, да, раз.
на, на, наш новий учасник Анатолій Караман. Та, тро, трошки.
Раз уже з вами
До питання, що змінилось ще.
Та, от, та, що, що?
У нас тепер два, два, два Толі.
Та, один брат, інший Караман.
Але
А як вас зустрічають взагалі в Кременчуці?
В Кременчуці нас завжди дуже тепло зустрічають. Ну, ми тут вже багато разів були, нас тут досить добре знають. І, ну,
Ми тут майже рідні.
ну, завжди дуже круто.
Полтавська область.
Ну, так, так, так ми ж теж з Полтави.
Ос- <laughs> Особисто я з вами спілкувалася двадцять другого березня дві тисячі двадцять першого року. Тоді ви говорили, що е, вам дуже часто дарують цукерки. Вам навіть подарували на День Святого Валентина тоді величезне шоколадне сердечко. Змінилось щось з того часу? Вам цукерки дарують чи щось, може, прийшли на якісь там напої?
Ну, в, в, в основному все без змін. От в цьому сенсі. Нам приємно цукерки, ну ми ж діти. Ну, як, солодке дітям, знаєте.
Плавно переходимо до дітей. Е, запитання від ваших шанувальників. Чи не збираються діти фристайлу дорослішати, змінюватися і змінювати назву колектива?
Ні, не збираємося, бо, ну, знаєте, як то кажуть, ми ж діти фрістайла не тому, що ми маленькі діти, тому що ми діти, ну, не то, що учасників групи фрістайла, тих, хто працював в цьому гурті або мав безпосереднє відношення до цього гурту. Ну, ми тому їх діти, не, не в сенсі маленьких дітей, ну, тому, ну, який сенс? Ну,
ми завжди чиїсь діти, правда?
Ну, всі, ну, нам коли буде там сімдесят років, дай Боже, то ми теж будемо дітьми. <laughs> Для, для своїх батьків. Ну, ну,
Як це не смішно буде виглядати?
І це гарний привід завжди на сцені залишатись трошки в ха- в гарному сенсі цього слова несерйозними.
да, в нас, ну, є, є така можливість.
І, знаєте, завжди треба чуть- трішки дітьми залишатись. Це, це корисно.
А у вас самих дітей є?
Так. Дітей є.
Діти є. І ось, наприклад, запитують ваших дітей, ким працює тато, а вони кажуть, та по мене тато діти фрістайла. <laughs> Десь так?
Ну, буває, там і пісні наші співають. <laughs> Ну, якось так.
Тобто у кожного з вас серце зайняте.
Ну, не то, що, ну, як...
Стільки проблем, і голова, і
В, в, в нас, в нас, в нас, в нас
В нас
серце, все.
дуже...
дуже велике серце, тут вся, вся Україна поміститься.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чи плануються в майбутньому концерти із фрістайлом?
Е, от це, це дуже цікаве питання.
Спільні?
Ну, ну, у нас нещодавно були вже концерти з фрістайлом.
Та, мабуть, аж
Ну, он, Ірочка підказує, що... У, у, <laughs> да, ну, виходить, що планується.
або в березні.
Дякую.
Взагалі, якби студія у нас одна, керівник один, тому спільні концерти це завжди, е, якби на... Це завжди може бути. Тобто у нас і було куча концертів, і да, це з- по
Ну, рішення таке так приймається.
Нам взагалі дуже подобається разом працювати, тому не виключно, що буде.
ситуації. Слово вилетіло.
А є у вас спільні пісні? І скільки загалом, якщо є?
Спільні пісні з фрістайлом? Е, ну, колись ми цю «Ах, какая женщина» колись робили. Ну, це, а, «Україну неньку» разом виконували.
Україну неньку ми спільно виконуємо, да.
Ще була в нас така пісня «Щастячко моє», колись з Сергієм Кузнєцовим її співали. Ну, так, ну, бували пісні, що я, як, я, якусь з наших теж фрістайл співали. Ну, я вже так не пригадаю. Ну, не сказати, що їх було дуже багато, але ну, були такі.
Скажіть, будь ласка, от дуже зараз на слуху пісні оці «Чорнобаївка» і «Москва горить». Чи в планах ще записати щось подібне, щоб підняти, може, якийсь дух, тому що ми трошки підзаморились за цей?
В планах, в планах. В нас, ну, дивіться, нещодавно в нас вийшла нова пісня, ми її поки що в програму не включили, ну, треба там трошки
Це,
Але реліз уже,
від...
це в мене, це в мене.
Да, да, да.
реліз уже був на Ютубі.
Ну, реліз вже був, вже на Ютубі є кліп, от братанчик мій її співає, да, «Україна моя»
Україна моя.
Нарешті.
називається пісня. І, ну, ми плануємо ще от в, в подібному жанрі робити пісні, ну, такі патріотичні, щоб хлопцям нашим бойовий дух підтримати.
Новенький.
Ну, це дуже важливо насправді.
Ну, як без цього? Ну, ми намагаємося робити і якісь позитивні пісні, бо, ну, це також потрібно, бо, ну, ну, т- треба якось це пережити. Ну, ви розумієте.
Ви так обраду м, зраділи, що у вас вийшла пісня. Вам не дають співати.
Ні, да- дають співати, то я, я дуже проблемний в цьому сенсі.
Ми, ми його отак тримаємо, кажемо, не співай!
Да.
Він жде свого часу, щоб по-новому, так, знаєте.
Ні, ві- ві- він просто, я- як то каже, мо- мо- може так дебело вмочити, і ми цей козир так тримали, тримали, тримали і не витримали.
Ви, ви.
А розкажіть, будь ласка, що ви взагалі слухаєте і яка музика в ваших плейлістах грає?
Ой, я, якщо чесно, останні років шість, е, в- ну, особ-, ну, я не знаю, як хлопці, ну, вони, може, скажуть, особисто в моєму плейлісті лабає тиша взагалі, ну, останнім часом. Ну, ні, ну, чесно, як в, в плані розвитку, ну, ми зрозуміло, ми аналізуємо, ну, те, те, що ві-, відбувається і в шоу-бізнесі, і що з-, зараз люди слухають, і, ну, все таке інше, але, ну, сказати, щоб як для особистого задоволення я музику, ну, дуже рідко слухаю. Ну, це для, для діла в основному. Ну, от, Ігор, я, я знаю, що да.
Металіка, Стінг, такі вещи. Такі речі. Металіка, Стінг, Рамштайн, Бон Джові. Ну, такі класика, можна сказати, музики зарубіжної. Дуже мені подобається Петриненка пісня, вона Україна, Царство Небесне, Ніна Матвієнко, Квітка душа. Це такі пісні, які от поза конкурсом, це от реально ти просто розтворяєшся.
Ну, це вже класика просто.
Вічні. Класика.
Ну, а в- взагалі, якщо так узагальнити, то ми полюбляємо якісну музику.
Так, так. Тобто фрістайл він не тільки в виконанні, а він і в прослуховуванні.
Неважливо, в якому вона стилі, який напрямок.
Це просто люба талановита пісня.
Якщо це зроблено, та, якщо це зробили якісно, талановито, то, ну, це круто.
У вас є в репертуарі пісня, яка вам нагадує чи і глядачам про Ніну Кірсо?
Україна ненька. Ми з фрістайлом її завжди співаємо.
Безперечно.
Ну, по-перше, цю пісню написала Ніна Кірсо, і вона її співала. Потім хлопці з фрістайла її переробили, вони співали її разом, просто там кожен по, по строчці. І ми коли робили сумісні концерти, ми, ми також там другий куплет співали своїм гуртом. Ну, от якось так.
А от ви згадували про останній концерт у Золотоноші, що такий, говорите, теплий прийом був душевний. Можливо, були...
Звенигородка.
З, з, з Виногородки, да.
Звенигородка, да, вибачте. Можливо, були от ще якісь такі цікаві моменти, ситуації, які вам приємно згадати, розповісти, щось із глядачами.
Ну, от що, що, що на думку спадає, от колись в нас був концерт, я вже зараз не пригадаю точно, який це був рік, в Житомирі, в Ракушці ми коли виступали, то Ну, загалом оплески в залі з'являються, коли ми вже виходимо на сцену, а там було ще, ну, в нас інтро було на початку концерту, от ще інтро не заграло, там такий галас був, що...
Так, так, ну.
<laughs> І ми, ми півконцерти, півконцерту люди кричали настільки голосно, що я не чув монітор свій. Ну, тобто, ну, та, заряд енергетики був просто шалений.
Шалена підтримка була.
Та що.
До речі, я вас виправив насчет е, Золотоноші, але ми також в Золотоноші грали, то незважаючи на маленьку кількість глядачів, але при, прийом був дуже шалений.
І, і... Да, дуже
Реально було круто, да, да.
Ні, так, так класно було.
було гаряче.
Тому е, ви праві в цьому сенсі, я то, також.
Нам так взагалі немає різниці, де, в, в, в якому місті концерт, ну, на, нам будь-де подобається.
Чи це місто, чи це село, чи скільки там людей вміщується в зал.
Да. Да.
Ну, немає різниці.
Це все наші рідні люди, тому скрізь все однаково і, і все добре.
Так. Вони всюди.
Тоді що ви побажаєте рідним кременчужанам цього хмурого осіннього вечора перед вашим запальним концертом?
Три важливі речі: здоров'я, перемоги і миру.
І нехай залишаються такими ж котиками, як вони є.
І сьогодні відволіктись від цих буднів важких і отримати задоволення сьогодні на концерті.
Якнайскорішої перемоги, щоб всі ці покидьки покинули наші землі і щоб, щоб ніколи більше сюди не поверталися. Цього хочеться побажати.